Ця вулиця імені Василя Симоненка одна із центральних у Черкасах, розповідає доктор історичних наук Віталій Масненко. Це, каже, місце зустрічі театралів та інтелігенції. А ще тут вперше 35 років тому підняли український прапор. Виборювали незалежність, втім, додає науковець, робити це доводиться й нині.
Тут є дуже гарна, чудова дошка, можна побачити за моєю спиною меморіальна. Але в чому тут є вада? Ця дошка, вона це є спадок ще радянського часу, і тут от ідеологічний момент, коли Симоненку приписують те, що він є радянським поетом.
Вулиця названа іменем видатного українського радянського поета, написано на дошці з тим, що Василь Симоненко на четвертому році повномасштабної війни й досі радянський письменник, потрібно щось робити, додає пан Віталій.
Це є, власне, та постать, яка дуже потужно працювала саме на Україну навіть за часи от радянського режиму. Відповідно, цей момент про приведення відповідності має бути вирішено.
Топонімічна комісія 30 квітня 2024 року вирішила внести зміни до напису на меморіальній дошці, розповів її секретар Олексій Дубовий. Втім, виконувати його мають управителі будинків.
Дані об'єкти, вони не перебувають на балансі виконавчих органів. Відповідно, ми будемо звертатись до управлінських компаній або ж ОСББ, ну, в залежності від того, де знаходяться ці меморіальні дошки.
Будинком, на якому розміщена дошка Василю Симоненку, опікується управлінська компанія «Нова якість». Заступниця директора цієї установи Ольга Протасенко розповідає, на внесення змін до напису на дошці грошей не передбачено.
Не передбачено витрати на демонтаж, монтаж, внесення відповідних змін. Ми на сьогоднішній день утримуємо житловий фонд і утримуємо його за рахунок тих коштів, які сплачують мешканці даного житлового фонду. Тому витратити їх без певних змін в тариф ми не маємо юридичних підстав.
Тому, говорить пані Ольга, коли йдеться про додаткові витрати, потрібно порадитися з мешканцями будинку. А поки питаємо думку містян, як вони ставляться до зміни у написі на меморіальній табличці.
Взял бы и сломал бы сам бы, и снял бы. А так он практически он ничего не делает, он просто висит. А кто его назвал радянским, я не знаю.
Це історія. Навіщо її перекривляти? Життя ж таке, що другі ж будуть жити, будуть хоч знати.
Це частина історії, і я вважаю, що в принципі це має місце бути, так як багато наших видатних діячів народились під час якраз радянського часу. Ну, але це таке, знаєте, як вкусовщина. Якщо Людям стане від цього легше, то можна, звісно, і прибрати.
Українець, який загинув від рук радянської влади. Це однозначно радянський треба прибрати.
Загалом декомунізація у Черкасах відбувається у два етапи, розповів секретар топонімічної комісії Олексій Дубовий. За час першого, це 2015-2016 роки, було перейменовано 91 топонім, а за час другого, який розпочався у 2023-му й триває нині, станом на 1 березня змінили 205 топонімів, а також демонтували близько 20 пам'ятників, пам'ятних знаків та меморіальних дошок. Тетяна Омелян, Григорій Козуб та Бас Горозія. Суспільне новини Черкаси.